Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Будемо зараз разом з вами дивитися новенький каталог Global Leader Group на жовтень місяць. Як бачимо на титульній сторіночці, вона в нас відрізняється від попередніх каталогів, так? І ми тут бачимо, що нас чекають новинки, а саме нова доглядова косметика, тому давайте подивимося, що ж цікаво нам підготувала компанія на наступний місяць. Так, перша сторінка – це новинка. Це аксесуар, це косметичка. У нас в асортименті не було косметичок, це перша. Ціна 599 гривень, виробництво Україна. Ось тут можете подивитися розміри. Вона така немаленька має бути, досить така красива. Ціна 599 гривень. Так, тут у нас йдуть новиночки. Так, догляд за шкірою обличчя. Це антивіковий догляд, гідропептиди, це якась нова косметика, до речі, українського виробництва, пептидна косметика нового покоління. Дуже цікаво, ось тут я приближу. Тут у нас є зволожуючий крем з ефектом ліфтингу з SPF 15, це у нас денний. Дуже мені подобається, до речі, як розписано. Нічний крем, тут по 50 мл, і гель з ефектом ліфтингу для шкіри навколо очей. І звертаємо увагу, я сподіваюся, тут без помилок, 30 мл, тобто це баночка немаленька. Ось, і зразу ж можна придбати ці товари набором. І звертаю увагу на ціну на набір. Набором виходить дешевше, тому <laughs> звертаю увагу. І до того ж, при покупці набору нам дають косметичку за 299 гривень замість 599 гривень. Тому вигода така немаленька. Дуже мені цікаво спробувати цю косметику, як мінімум ось цей кремчик навколо очей я би взяла собі. Так, далі знову новиночки і знову українського виробництва. Що в нас тут буде? Тонік для обличчя з екстрактом огірка. Так, 100 мл, 249 гривень. А це продукт, який у нас зараз є, гель-пілінг, це такий пілінг-скатка. Класний, я вже користувалася, мені подобається він. Так, далі маска для обличчя з екстрактом огірка, маска, яка знімає набряки. Ось тут написано про масочку, можете почитати. І також у нас буде крем для обличчя з екстрактом огірка. Звертаю увагу, 100 мл, 279 гривень, тобто це досить такий бюджетний кремчик. І ось тут можна почитати про крем. Як мінімум масочку я би собі вже взяла би. І знову ж таки, можна купити набір за 849 гривень. В набір входять всі 4 продукти. І знову ж таки, якщо додати тут всі цифри, виходить дорожче, тому набором виходить набагато вигідніше. І знову ж таки, акція на косметичку також діє. Тобто, купуючи набір антивіковий або з огірком, ось цей огіркова прохолода, ви косметичку берете за 299 гривень.
Прикольні новинки, знаєте. Так, далі у нас знижечки також є. Гель для очищення шкіри Dermavia. Теж хороший, я користувалася ним. Так, до речі, нарешті у нас уже зараз, станом на зараз, на 7 вересня, всі сироватки Dermavia вже є в наявності. Була поставка товару, можна замовляти. Так, мінус 20% на кожен другий продукт зі сторіночки 15. Це у нас сонцезахисна лінійка. Б'юті ціна на сироватка під очі з колагеном. Звертаю увагу, тут 50 мл. І мило для обличчя з колагеном теж буде на б'юті знижці. Знижечка на масочку антивікову, гідрогелеві патчі, супер, дуже круті. І сироватка від темних кіл під очима теж буде на знижечці. Тут у нас прям <laughs> повністю знижки на сироватку зволожуючу, кремчик з вітаміном С, сироватку з вітаміном С і на масочки Доктор Клінік теж у нас іде ціна дуже-дуже бюджетна. Бальзами з олією чайного дерева і з календулою теж на знижці. Чайне дерево, тут у нас спрей з олією чайного дерева і сироватка теж на знижечці. Тонік для обличчя на знижці Доктор Клінік і пілінг з абрикосовими кісточками теж у нас на знижці. Так, серветки за 35 гривень при покупці будь-якого продукту зі сторінки 30-55, а на цих сторіночках у нас декоративна косметика, тобто купуєте будь-який продукт з декоративної косметики до сторінки 55, тобто так, <laughs> вибір гарний, і серветки будуть за 35 гривень. Так, декоративна косметика на знижці у нас тональна основа Габріні, тут я прикріплюю свочі, як виглядає. А далі рум'яна кульки, теж прикріплюю свочі, дуже красиві відтіночки. Так, наші туші вже будуть на знижечці, супер. Я, до речі, ось цією користуюся, вона мені дуже сподобалася. По 259 гривень. Тут прикріплю щіточки, як виглядають. Тут фіброві щіточки, хто любить фіброві, звертаю увагу. І також звертаю увагу, тут у нас не 6 мл, а 10, тобто об'єм туші більший, ніж <laughs> зазначено в каталозі. Так, ось ця туш теж на знижечці, це у нас такий один із топів продаж. Теж прикольна, дуже схожа на Maybelline туш. Ось ці туші теж на знижечці. Тут вам прикріплюю, як виглядають щіточки. Взагалом я спробувала вже три туші Габріні, і вони всі мені сподобалися, на відміну від тих, які були попередні, бо попередні в нас, ну, комусь подобались, комусь ні, якісь кращі, якісь гірші, а тут прям класні. На знижці у нас будуть живильні олійки, просто класні. От я собі користуюся, взяла з яблучком, тому рекомендую. Також на знижці будуть у нас матова помада Габріні, і я вам теж тут прикріплюю відтіночки, 12 відтінків, дуже красиві.
Знижці дуже багато, до речі, декоративної косметики. Джизене – це у нас тональна основа. Я користуюся відтіночком 2, мені подобається дуже. І ось такий стік для контурингів теж. І знову ж таки, не забувайте, що всі ці сторіночки, купуючи будь-який продукт, серветки для зняття макіяжу зі знижкою. Так, тут у нас матова пудра. Тут упаковочка пудра йде з люстерком, зручно дуже. І ось такі пудра для брів теж на знижці буде. Олівці для очей. Тут відтіночки підписані. Водостійка підводка фломастер на знижці і туш подовжуюча, здається, так. Теж буде на знижці. Матові помади, олівці стійкі, відтіночки прикріплюю на знижці. І також на знижці у нас будуть, це в нас не матова, це така класична помада. Теж красиві відтінки, в мене теж така є, користуюся, теж буде на знижці, і відтіночки вам тут прикріплюю. Розпродаж у нас Доктор Клінік, маскуюча тональна основа, перший, третій відтінок, спонжі по 99 гривень і ілюмінатори такі, можна сказати, блиски для губ. Стік контуринг, пудра бронзатор, палетка хайлайтерів, палетка коректор, все це також йде по знижечкам. Ось такі тіні, 349 гривень, дуже гарна ціна. Блиски для губ. Відтіночки тут лишилися перший, третій, п'ятий, шостий. Тут прикріплюю свотчі, теж будуть на знижці. І ось такі палетки тіней теж буде на знижечці. Дуже багато знижок. Помада, теж тут відтінки вже є не всі. Перший, третій, четвертий, п'ятий, шостий відтінок на знижці. І ось така рідка матова помада. Відтіночок 00, це у нас такий блиск для губ. Так, що ще звернула увагу, дивіться, всі в нас аромати Vexes є аналогами брендових парфумів, і в нас тут є такі підказочки, сподобається поціновувачам. Тобто тут уже вказані аналогами яких парфумів є ці аромати. Дуже зручно, коли таке є в каталозі, тому що вибір величезний. Так, на формат по 50 мл у нас буде акція. Одні парфуми за 999 гривень, якщо брати два, то по 869 гривень. Чудова акція, парфуми дуже стійкі. Так, б'юті ціна у нас на ось цю серію для Aurora, теж досить стійкі такі парфуми, тут по 100 мл чоловічі і жіночі. Це у нас теж аналоги брендових парфумів.
Так, ось ця серія Космолів теж, от мені ось ці дуже подобається, теж по 100 мл, хороша стійкість, тут високий вміст масел, по 869 гривень, теж у нас аналоги брендових парфумів. На парфуми Saint тут така легша концентрація аромамасел, тому вони менш стійкі, ніж попередні. Ну і ціна, відповідно, одні за 439, якщо брати два, то по 369 гривень. Тут у нас є і чоловічі три аромати, і решта у нас жіночі. Так, знижечка на повністю всі парфуми бренду Dr. Clinic. Звертаю увагу на ось ці біленькі. Вони по нотам і по аромату схожі на чорну туфельку. Хто знає, <laughs> звертаю увагу, тому що ну, ось цей, наприклад, важко пояснити, що за аромат, хоча аромат красивий, у мене він є, я ним користуюся. І бачите, на всі ці парфумчики буде знижечка. Знижка буде у жовтні на бодімісти Космолів формату саме 250 мл, і тут їх залишається 5 штучок, одного аромату чомусь немає. Так, новинки. Раніше у нас була лише турецька продукція і українського виробництва. Тут, наскільки я розумію, виробництва Болгарія, якщо я не помиляюся. Так, ексклюзивна ціна. Що у нас тут є? Догляд за волоссям, просто дуже-дуже всього багато. Кератин, арган, бальзам спрей, шампунь 400 мл формат, кондиціонер для волосся, маска для волосся, концентрована сироватка і рідкі кристали. Дуже-дуже всього багато. Хто хоче детальніше почитати, ставте на паузу, тут розписано про кожен продукт. Так, далі олива макадамія. Що у нас тут? Шампунь, рідкі кристали, маска. Далі аргана і колаген, термозахисний двохфазний бальзам-спрей, шампунь, кондиціонер. Далі аргана і гранат, я так розумію. Маска, концентрована сироватка, олія еліксир для фарбованого волосся саме. Це у нас серія, я так зрозуміла, для фарбованого волосся. Шампунь і бальзам-кондиціонер. До речі, ціни досить невисокі. Так, і в нас буде ще нова, теж виробництво Болгарія, візаж, стійка фарба для волосся. Тут я вам приближу відтіночки, подивіться, почитайте. І також у нас освітлююча пудра буде і освітлюючий крем, теж із цього бренду. Так, знижка в нас залишається на фарбу для волосся нашу Color X.
Так, обирай будь-який продукт зі сторінки 85-105. Тут у нас, я дивилася, засоби для волосся і отримую знижку 50% на шампунь з алоє вера або маску для волосся з манго. Так, тут у нас догляд за волосся від Лоренті. Знижка в нас на безсульфатні лінійки, на всі три. На кондиціонери всі Доктор Клінік по 149 гривень. І знижка на нейтралізуючий шампунь для сивого волосся, теж йде знижечка. На чоловічу лінійку це у нас чоловічий шампунь для волосся та тіла і чоловічий віск для укладки волосся з кератином теж на знижці. Акція на ці лосьйони для рук і тіла Космолів 1 239, якщо 2, то по 209 гривень. Дуже класні. Я ось таким синеньким користуюся. Аромати просто неймовірні, дуже гарно зволожують. Знижечка в нас буде на органічні дезодоранти. Рідке мило Доктор Клінік формату 240 мл по 79 гривень. Так, кремчики Віони теж просто шикарні, по 159 гривень. А пілінг для тіла з екстрактом абрикосу на знижці, крем для тіла проти розтяжок теж на знижці. Так, сонцезахисна лінійка Доктор Клінік, олійки сухі, плюс спреї місти для тіла Доктор Клінік теж у нас на знижці. Алоє вера, гель і спрей на знижці, і лубрикант теж на знижці. Так, на кожен другий продукт сторінки 132-135 мінус 20%. Тут у нас дитяча лінійка, догляд за ротовою порожниною. І теж тут дитяче все. Мінус 20% на кожен другий продукт. Аромадифузори Космоліф на знижці. Нейтралізатор запаху для взуття і рідка фарба біла теж на знижці будуть. Антипліснява на знижці. Багато акцій, в принципі. Так, туалетні блоки Біотол по 169 гривень. Вони дуже великі і дуже економні в використанні, тому рекомендую. Догляд на засоби для дому теж у нас знижки є на крем для очищення поверхонь. Знижечка на засіб для миття підлоги, знижка. Тут у нас для видалення накипу та іржі.
Так, купуй колагеновий порошок у сашетах і отримуй знижку 50% на вітаміни С, тут 120 штучок в упаковці. Так, що у нас тут на знижках? Омега класична, знижка 150 гривень. Далі омега 3, 6, 9 теж на знижці буде. Дієтична добавка Віагас, це від печії, класна штука, буде на знижечці. І для схуднення добавка теж на знижці. Журавлина і розторопша теж на знижечках будуть. Так, тут цікаво. Станом на 7 вересня ось цих вітамінів в наявності немає ще. На жовтень вони в каталозі по акції, тому я дуже сподіваюся, що вони з'являться, тому що на них є попит. В жовтні в нас обіцяють б'юті ціну на заспокійливі. Далі для шкіри, нігтів та волосся і для схуднення. Цікаво. Дуже сподіваюся, що вони скоро з'являться. Так, це у нас новинки вересня. Це теж в каталозі вересня тільки з'явились, хоча в наявності нам дали на продаж трішечки їх раніше ще. Так, кому цікаво, можливо, ставити на паузу, читаєте про ці вітамінки. Так, тут у нас новинки українського виробництва. Що у нас тут? Селен, дієтична добавка, 219 гривень. Ось тут розписано. І кальцій, вітамін D3, 60 штучок, ось тут розписано. І хлорелла, теж, кому цікаво, ставити на паузу, читаємо. Так, і на останній сторіночці у нас Magic Drop, це такий у нас мультифункціональний очищувач поверхонь. За кожні 199 гривень буде за 199 гривень засіб замість 329. Засіб літровий і дуже багато гарних відгуків. Ділилися колеги, ділилися консультанти, що дуже гарно беруть і ним можна відмити прям все. Тому звертаю увагу, це у нас, до речі, виробництво Туреччина. Ось такий у нас каталог. Пишіть, як вам, які новинки найбільш сподобалися і які акції теж вам сподобались. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!